Сьогодні я вас познайомлю з новинкою від торгової марки Stark, німецька компанія Stark. Новинка — міні-ланцюгова акумуляторна пила, модель BCS 2115. Іде ось в такому ящичку і дуже в нас якісний ось такий стильний скринька. І подивимося комплектацію. Комплектація у нас інструкція, ножик, безпосередньо сама машина, два акумулятори, ємкість 2 ампер години, масло для змазки ланцюга, ручка і зарядний пристрій. Перед вами машина, багато на ринку зараз таких агрегатів, але переваги Штарка в тому, що ви можете його використовувати з додатковою рукояткою, телескопічкою для обрізки висотних гілок у дерев. Зараз ми подивимося, як вона буде функціонувати. Крім того, у нас йде якісний акумулятор, де ви маєте індикатор заряда перевірити. Крім того, безпосередньо заряд бачимо ми ще тут. І які переваги над ринковими міні-пилами? Крім того, ви бачите, наскільки все якісно зроблено. 15 см на шина, але робоче 14. Зверніть на це увагу. Крім того, автоматичний у нас натяжка самого ланцюга. Обмеження від випадковості нажимання. Тільки нажавши кнопочку, тоді вона починає працювати. Якщо ви, наприклад, працюєте на дачі і вам треба, ну, наприклад, там якісь сучки порізати, ви спокійно при допомозі цієї рукоятки вам дуже зручно буде пиляти різні маленькі дрова. Крім того, в більшості на ринку праймерів немає. Тут ви заливаєте масло і під час роботи нажимаєте на праймер і змащуєте ланцюг. Ось таким образом. Це є безщіткова машина. Це дуже важливо, тому що на ринку дуже багато дешевих. Це є щіткові і дуже низькоякісні. Батареї тут двійка, і дійсно вона відповідає своїй потужності. На ринку ви можете придбати таку річ за 1500, але батареї вам буде тримати гора 5 хвилин. Звертайте на це увагу.
Крім того, окремою позицією у нас іде телескопічка для обрізки висотних дерев. Прошу ще звернути увагу, оскільки у нас два акумулятори, використовувати в даному випадку в такому положенні тільки акумулятори від торгової марки Stark. Чому? Тому що тут стоїть спеціальний захист. Якщо ви використаєте акумулятори такого типу, а це типа Макіти, то вам заблокує роботу і не буде працювати. Так що для цієї речі ви використовуєте тільки акумулятор від торгової марки Stark. В даному випадку у нас телескопічка від 1,60 м і до 2 метрів. Дуже зручно додатково докупляти, тому що вам тоді не потрібно буде висотні роботи робити. Крім того, ви можете регулювати собі положення. Кнопочку нажали і поміняли. Зараз ми поставимо акумулятор і побачите, наскільки зручна функція. В інших виробників майже такої функції немає. Все пов'язано працює. Кнопочка тут. І можете звернути увагу. Ось яка, враховуючи мій ріст, ви можете обрізку робити досить високих гілок. І ще дуже хороша функція є в даному випадку у цій позиції. Ось тут ви вже маєте право і можете використати акумулятори від торгової марки Makita. Іменно з подовжувачем, наголошую. Зараз ми поставили Макіту і попробуємо, чи буде працювати. Та ж сама функція. І на завершення я ще раз хочу наголосити, в даному випадку макітовські акумулятори ні в якому випадку не ставите. Ви втратите гарантію і спалите машину. Тільки з подовжувачем можна використовувати Макіту. Кого зацікавила дана якісна продукція, прошу звертатися. Штарк.